Продається цегляний житловий будинок на високому фундаменті у селі Верхні Ремети, що розташований близько 20 км від міста Берегове, у спокійній та мальовничій місцевості Закарпаття. Локація підійде для людей, які цінують тишу, безпеку та життя ближче до природи. Загальна площа будинку 53 квадратні метри. Будинок має міцні цегляні стіни та надійний високий фундамент. Планування включає три кімнати, кухню, веранду та підвальні приміщення. Усередині будинку потребує ремонту та оновлення, що дає можливість новим власникам облаштувати житло на власний смак та під свої потреби. Покрівля виконана з керамічної черепиці. Площа земельної ділянки становить 21 цілих сотки, простора, рівна, з хорошим потенціалом для облаштування саду, городи або зону відпочинку. На території розташований комплекс капітальних господарських споруд, серед яких гараж із приміщенням на горі та підсобні будівлі. Стан споруд задовільний, потребують впорядкування та прибирання. До будинку підведені всі необхідні комунікації – електрика, газ, власна свердловина, каналізація, септик. Документи в порядку та готові до швидкої угоди. Є детальне відео будинку, яке надається у нашому телеграм-каналі. Будинок чудово підійде для постійного проживання, так і дачі чи заміського будинку. Ціна 9 тисяч доларів. Торг можливий. Також можливе нарахування комісії агентства.